Що?
Вирішив, вирішив перекусити бахмутський борщ, ми називаємо. Якраз воїн зайшов, находочка. Що на...
Лакі. Лакі Мувік три.
Мавік третій. А ну що там поломки? Ага, пропелера нема.
Пропелери по- побиті. От, е, ну, є підписи В, В два. Хто то В два, невідомо. Але да, акумулятор зняв.
То ак- акумулятор, да? Я думаю, що то лаки, то хто-то із наших, і отак збивають дрони. Дружній вогонь, скажімо. Так що лаки, лаки, якщо <laughs> ти бачиш це, знай, що збили твій дрон українські воїни, бо впав нам на голову. Чи не зовсім на голову?
Лежав е, в тому, в ярку. В ярку. Можливо, він за дерево за- зацепився, побив вінти.
А, ну лаки, значить, тобі треба здавати на права, напевно. Може бути, бо не видно. Та, та, о, бачите.
Побита, так. Да.
Лаки, тренуйся. Хлопці зремонтують і будемо пілотувати. А я продовжу їсти свій бахмутський борщ.